Соціальна взаємодія, формування соціальних навичок у дитини. Соціальні навички – це те, що допомагає дитині спілкуватися з іншими людьми, будувати стосунки та жити в суспільстві. Важливо, щоб дитина вчилася спілкуватися з раннього віку. Формування соціальних навичок починається в сім'ї та у дитячому садку, де дитина має можливість спілкуватися з іншими дітьми. В садку дітей вчать ділитися іграшками, допомагати один одному, вирішувати конфлікти мирним шляхом. Важливо, щоб дитина вміла встановлювати контакт з іншими людьми, підтримувати розмову, висловлювати свої думки та почуття, слухати інших, дотримуватися правил поведінки, вирішувати конфлікти мирним шляхом. Соціальні навички – це запорука успіху дитини в житті. Діліться інформацією фонду в соцмережах зі своїми друзями та близькими.